Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день, друзі, залишайтесь з нами. Як ви бачите, на задньому плані у нас видніється сніжок, трішечки його насипало, але разом за тим самим сніжком навздогін догнав його дощик, який якраз от швиденько цей сніжок майже весь розмочив. Але тим не менше біжимо працювати. Роботи, як і завжди, сьогодні дуже-дуже багато. Так що залишайтесь з нами, друзі, натискайте вподобайку, підтримайте нас, ну і додивляйтесь відео до кінця. Так, товариство, потихеньку обслуговуємо наших свинок і якраз от під час процесу, якраз от робочого, обговоримо разом з вами сьогодні дуже-дуже важливі питання, так як якраз от ці от питання поступають у коментарях, і я вважаю, якби буде не лишнім проговорити оці от всі питання, тому що, ну, для людей, які тільки почали і займаються, роблять ці перші кроки у свинарстві, ці от відповіді, я вважаю, що будуть в якійсь мірі дуже корисні, так як ну, от питання, з якими люди звертаються, реально вони трішечки навіть рота заставляють приоткривати, тому що, ну, не знаю, люди пишуть, що там той дав такі от поради, той дав такі от поради. Підскажіть, розкажіть, як зробити краще, ефективніше. Так от, зі своєї сторони висловлю свою думку. Не знаю, на задньому плані, можливо, чути оцю от музику, яку ми дуже полюбляємо, як свинки плямкають ротами. Якщо вона вас буде трішечки відволікати, уже ж вибачайте. Значить, перше питання пише глядачка, каже: поросяткам 13 днів, тримаю їх у кухні, ношу до свиноматки і підпускаю до свиноматки безпосередньо там я, вони не знаходяться на постійній основі під свиноматкою, тому що якраз от оці от порадники порадили тримати їх у кухні, тому що в сараї достатньо прохолодно, ну і боїться жіночка, щоб оці от поросятка не замерзли. Друзі, це, якщо чесно, ну, повна, повна дурниця. І, ну, якщо ви будете займатися таким от свинарством, то оцей от перший досвід так сильно відіб'є у вас бажання займатися оцим от свинарством, що ви ото один виводок вимучаєте, плюнете на нього і закинете оцих от свиней. Який би там не був у вас поросяток, якщо у вас більш-менш загородка гарно сформована із достатньою кількістю місця і якраз от є зона, де ви можете відділити поросяток, тобто зона має бути закрита, уголок у поросяток оцих новонароджених має бути свій. Накладаєте туди соломки, Розміщайте там інфрачервону лампочку. Саме-саме основне і саме-саме головне, якщо навіть отой сарай бажає бути кращим в плані температури, але якщо свинка провела опорос, ви проконтролювали оцей от опорос, поросятко гарно обсохли, якби попили молозива там 5, 7, 10 разів під час опоросу, свинка у вас нормально приймає оцих от поросяток. Не видумуйте оцих от дурниць, не відбирайте поросяток у свиноматок, не переносьте їх у інші приміщення, тому що ви робите цим дуже погано як свиноматці, так поросятам, ну і не менш погано робите собі, тому що це нерви, постійне прокидання серед ночі кожної години, там через кожні 1,5 години, це все маячня, нісенітниці і дурниці. От наявність інфрачервоної лампочки, і навіть за наявності, якщо у вас буде прохолодний там сарай, ну прохолодний, який в моєму розумінні, ну навіть якщо у вас там буде, там, я не знаю, 5 градусів всередині, вони не померзнуть. Набагато гірше буде їм від того, коли ви їх будете туди сюди носити, збиваються оці от цикли годівельні у свиноматки, потім починатимуться у вас діареї, різнобої, ну і воно вам не потрібне. Так що це повна нісенітниця. Єдиний нюанс, за яким потрібно дбати і за яким, ну, на який потрібно звертати увагу, а ви на нього звернете, якщо ви будете приймати якраз от опорос, щоб ваша свиноматка не проявляла агресії у відношенні до поросяток. В таких випадках, звичайно, потрібно реагувати. Свинці можна проколоти обезболююче і ну, жаропонижаюче, противозапальні препарати. Ну і в таких от випадках дивитися, контролювати якраз от реакцію самої свинки на поросят. Зачасту такі от проблеми бувають із свиноматками, які вперше поросяться, тобто первідками, але десь відсотків 90 випадків, якщо таке і якби з'являється, то після завершення опоросу, після 2-3 годинок, якраз от як свинка розпоросилася, шісточок вийшов, свинки здебільшого заспокоюються, і в таких навіть випадках ви відразу маєте підпускати поросяток, свинка має їх погодувати, звикнути до них, вони звикнути до свиноматки. Якщо ви в період оцей опоросу поросяток будете закривати в оцій от зоні, де у вас висить інфрачервона лампочка, повірте, навіть оця маленька новонароджена тваринка, але нею рухають інстинкти. Вона жодного разу, ну, ніколи не буде лягати у ту зону там, де холодно, вона завжди буде обирати ту от зону, де у вас більш-менш тепленька зона. Тому якби оці от всі от дурниці нікого не слухайте і якби працюйте працюйте по тій от схемі, яка буде максимально ефективна і легка для вас. Не видумовуйте велосипед, тому що велосипед, як кажуть, давно вже був, Ну, вигаданий, і це все просто-напросто дурниці, ви значно обтяжуєте собі життя. Друзі, ще одне питання, яке якраз от проговоримо і на якому трішечки зупинимось, питання діарей, тому що дуже багато глядачів, підписників і там в приватних спілкуваннях і зверненням звертаються з тим, що постійно там діареї в тому чи іншому віці. Якраз от на оцьому буквально декілька хвилин зупинимося, ну і поділимося своїм досвідом стосовно якраз от діарей, тому що діареї — це, ну, дуже недооцінений ворог для нас, людей, які займаються свинарством. Зупиняється ріст, розвиток, витрачаються кошти даремно, тому що поросятка їдять, не прогресують, не ростуть, ну а нам це абсолютно не потрібно. Значить, якщо говорити про діареї, то я би розділяв їх на два етапи і на дві групи. Це якраз от діареї під час підсисного періоду або під час лактації, коли ще поросятка знаходяться під свиноматкою, ну і ті діареї, які з'являються в період, коли вже наші поросятка відлучені. Що стосується якраз от оцих от діарей, які можуть з'являтися в період лактації, коли наші поросятка ще знаходяться під свиноматкою. Тут які проблеми можуть з'являтися? Це кокцидіоз. Кокцидіоз, в принципі, досить таки просто і легко виявити. Десь на 7, 10, 15 день, знову ж таки, в залежності від ситуації, але відштовхуючись від власного досвіду, от в такі от періоди вилазять оці от проблеми. Поросятка починають поносити таким, ну, фекальними масами такого кольору, як згущенка. Ну і єдиний спосіб, як побороти оцю от проблему, якщо така проблема з'являється, тому що, ну, кокцидіоз — це доволі нерозповсюджена проблема на маленьких домашніх господарствах. Кокцидіоз, він притаманний таким великим господарствам, ну а на домашніх господарствах він зустрічається доволі таки рідко. Значить, єдиний спосіб профілактувати оцю от біду, яка визиває оці от розлади, поросятка стають у рості, перестають прогресувати, це профілактика. Профілактика кокцидіостатиками, або ж байкокс, або байтрил. Вводиться оцей кокцидіостатик перорально, тобто в рот. Він у виді суспензії, є спеціальний такий курок, який вставляється в ротик поросятку натисканням, в залежності там від виду, якби оцієї, ну, речовини, там від пів кубика до кубика вводиться поросятку на третій день з моменту народження. Ну і в послідуючому, відповідно, у поросятки з'являється імунітет, і поросятко якби не хворіє, і кокцидіоз у нього не з'являється. Ще одна якби біда, яка проявляється також діареями, але біда оця вона значно страшніша, аніж кокцидіоз, це колібактеріоз.
Колібактеріоз антибіотиками лікується досить таки проблематично, відбуваються падіжі у стадії, тобто смертність величенька якраз от після того, як ви виявите колібактеріоз. Єдиний засіб, яким можна також профілактувати свинок і якраз не доводити і не допускати виявлення цього колібактеріозу у якби лактуючих поросяток, це вакцинація свиноматок ще в момент супоросності. Після 90-го дня супоросності проводиться вакцинація, і якраз от також оці от проблеми закриваються, тому що колібактеріоз зачасту якраз появляється там в районі від 17-18 до 25 дня. Характерний тим, що поросятка буквально зливаються за лічені дні, начебто були гарненькі, рівненькі, потужненькі поросятка. Отак от по натисканню пальця приходите наступний день, уся загорода у фекальних масах, фекальні маси такого сіро-зеленого кольору, і поросятка буквально зливаються там за день, за два, із поросятки такого гарного, потужненького. Ви бачите, що таке, як доска порося стає, воно дуже сильно обезводнюється, шатається, і якби коли, ну, при гострій формі перебігу цієї хвороби поросятко якби помирає. Антибіотиками, повторюсь, дуже-дуже проблемно боротися із цією бідою. Ну, а найбільш розповсюджена проблема, через яку і з'являються розлади, діарейки, це проблеми через якби харчі, якщо так просто сказати, а в цілому через токсини, які можуть і приводити до розладів шлунку. Стосується це і поросяток, які знаходяться під свиноматкою, тобто в період лактації, і поросяток, які вже відлучені. Як показує практика, різка зміна якби компонентів комбікорму, різкий переход із одного раціону на інший також визиває стреси і призводить до діарей. Негарні, неякісні компоненти, з яких складається оцей комбікорм, також призводять до діарей. Ну і знову ж таки єдиний спосіб, як швидко і якісно реагувати на всі оці от проблеми, якщо у вас масово починаються діареї, найшвидший спосіб, звичайно, це аналізи, які ви якби хочете отримати і посилаєте якраз от проби ваших кормів для того, щоб виявити саме, де може бути проблема, тому що, ну, комбікорм зачасту складається із багатьох зернових груп, ну або ж із декількох зернових груп, із білково-вітамінної групи, із преміксів, ну і проблема може бути захована у якомусь із компонентів, який і призводить якраз до цих от розладів і ускладнень. Але, знову ж таки, вирішується це просто виявленням того, який із компонентів приходить і призводить до цих от проблем, прибиранням його або заміною. Ну і, в принципі, ряд процедур, які ви маєте зробити, ті ж самі кормові антибіотики або ін'єкційні антибіотики і якби препарати, які стабілізують стан ваших поросяток, і в цілому проблем не буде. Ще там хлопці мені писали з приводу того, що каже, ну, у зерні впевнений, зерно своє, ну, купую, годую БМВД, але поросята якраз от все одно в період там 25-30 кілограмів починають поносити. Можливо, друзі, знову ж таки, своє зерно не означає, що воно там супер-мега якісне, тому що, ну, ті компоненти, якими ви обробляєте ваше зерно, ну, ви ж не знаєте, якісні вони, неякісні, але всі оці от нюанси, вони дуже і дуже сильно впливають також на якраз от оці от проблеми, які можуть виникати. Тому якби проблем може бути дійсно безліч, але якби найлегший спосіб виявити оці от проблеми, якщо поросятка вже на певній там стадії, або ж, наприклад, ви купуєте вже дорощених поросяток, у господарів попередніх було все нормально, ви привозите їх на господарство, починаєте годувати і починають у вас явні і величезні проблеми із діареями. Тобто тут ви маєте безпосередньо у себе на господарстві шукати ту проблему, з якою якби ви зіштовхуєтесь. Це в 99% це кормова база і ті токсини, які можуть накопичуватися якраз от у зерні, у білковій групі, у тій же самій соєвій макусі, соняшникової макусі. Всі оці от компоненти вони можуть окислюватися, ну і в подальшому можуть призводити до розладів шлунку. Так що, товариство, ми далі рухаємося по робочих процесах. Сподіваюся, що стисло, швиденько відповів на такі от найбільш задаваємі питання. В нас похолодало, зараз будемо прибирати, обслуговувати свинок наших далі. Ну а від вас хотілося б отримувати питання, запитання, якщо будуть такі з'являтися в ході цього відео. Знову ж таки, залишайте коментарі із якби своїм досвідом, які проблеми і з якими проблемами ви зіштовхуєтесь на своїх господарствах, якраз от коли ми говоримо про діареї, ну і як ви їх вирішуєте. І нам, і нашим глядачам буде дуже цікаво почитати, поаналізувати, набратися досвіду. Ну а я вам буду в свою чергу, і наші глядачі будуть дуже вдячні за те, що ви якраз також обмінюєтеся цим безцінним досвідом. Ну а з вами побачимось і почуємось в наступному відео. Друзі, бережіть себе. У нас, я не знаю, чутно, не чутно, халехоне страшнючий дощ.